Всім привіт! Сьогодні на огляді новий лаунчпад OXBULL. І перш ніж ми перейдемо до них на платформу, хочу звернути вашу увагу на те, які проекти вже тут були. Я вже показував в минулих відео такі проекти, як Sidus, Heroes, Bloktopia і все, в принципі. В цьому проєкті я також брав участь. Але тут ще були два проекти, які дали ще більше прибуток. Це Altura, він дав прибуток 811 іксів, і CateCoin, який дав 3600 іксів. 3600 іксів – це коли ви вложили 100 доларів і потім забрали прибуток в вигляді 360 тисяч. Насправді я бачу вперше такий проект, що дав настільки багато іксів. Шкода, я не брав участь в цьому проєкті. Далі перейдемо до них на платформу. Для того, щоб участвувати в IDO, вам потрібно мати якийсь тир, тобто рівень. Треба перейти на вкладку Stake. Далі вибрати ваш рівень. Якщо у вас є 8000 0xBull, ви можете отримати перший тир, другий тир – це мінімум 1000, але максимум, якщо я не помиляюсь, 4. І третій тир – це мінімум 50 0xBull. Останній тир вам дає всі переваги, такі як гарантована локація, і вона велика, плюс доступ до приватних продаж. Другий тир вам також дає гарантовану локацію, але вона вже буде середня. Я думаю, вона буде приблизно 8 разів менше. Якщо у вас 1000 0xBull застейканих, ви будете в 8 разів менше просто отримувати, ніж перший тир. Але щоб у вас був доступ до приватних алокацій в другому тирі, вам потрібно його заблокувати на 365 днів. І далі, третій тир – це First come, first serve. І що це означає? Це не є гарантований розподіл. Просто коли відкривається продажа якогось токена, вам потрібно чим пошвидше придбати цей токен, і у вас не буде конкретної суми, на яку ви зможете придбати. Але я думаю, що це буде максимум 50-100 доларів, і це ще потрібно встигти. Інколи буває таке, що навіть за 7 секунд і вже розпродаж закривається, і ти нічого не встигаєш придбати. Так що, звичайно, краще звернути увагу відразу на гарантовані рівні, такі як перший та другий. Далі перейдемо до графіка. На момент написання відео ціна за 0xBull це 88 цента.
Якщо ви хочете гарантований розподіл, це буде коштувати 888 доларів. А для найвищого рівня це приблизно 7 тисяч. Мені здається, це трохи дорого, і я буду чекати понижче. Ціну, де я чекаю, ви бачите на екрані, це 60-70 центів. Можливо, навіть буде трохи нижче. Але в цьому діапазоні ціни я готовий щось придбати. Якщо ціна піде далі нижче, можливо, до 30 центів, чи до 40, чи до 35, то я буду збільшувати свою алокацію просто-напросто. Ціна була найнижча, це 25 центів, тоді, коли біткоін коштував 17. Тому я не думаю, що вона туди більше коли-небудь повернеться. Далі хочу звернути на спільноту в Твіттері. Ми бачимо, що у них 112 тисяч читачів, але, на жаль, не так багато відомих особистостей, які слідкують за цим проєктом. Тим не менш, у них 9 тисяч, 5 годин тому 2 тисячі переглядів, це реклама 1 мільйон, 1000, 1000, 7 тисяч. 7 тисяч – це доволі непогано. Це також реклама 7 тисяч, 11 тисяч. Тобто за цим проєктом слідкують якісь люди, і їх, в принципі, немало. Так як зараз ще не сезон для лаунчпадів, але вже за цим проєктом слідкують люди. Під час минулого булрану цей проєкт показав дуже гарні результати. Деякі проекти дали дуже багато іксів, як я вам показував раніше. Далі давайте перейдемо на CoinMarketCap. Тут ми можемо побачити, що капіталізація на момент написання відео це 6,5 мільйонів доларів, це дуже мало. А максимальна капіталізація це майже 9 мільйонів. Це також дуже мало. Ми можемо побачити, яка була ціна максимальна, це була близько 6 доларів під час минулого булрану. А капіталізація була в районі 50 мільйонів. Зараз вона лише 6. Тому я думаю, що цей проект може вирости в декілька разів ще. Але не з цих цінових значень. Я хотів би придбати трохи дешевше. Далі повернемось до платформи. Якщо ви заблокуєте свої монети, Вам потрібно буде 30 днів для того, щоб їх розблокувати. Тому я вважаю, що це, в принципі, гарна новина, того що ви можете, наприклад, участвувати під час бичого ринку всяких IDO, і коли ви зрозумієте, що з мене досить, мені здається, що скоро це все буде згасати, або вам буде здаватися, що ціна на 0xBull вже достатньо виросла і ви хотіли б забрати свій прибуток, ви зможете їх розблокувати, але буде затримка 30 днів. Є другий момент, якщо ви хочете розблокувати їх негайно, ви будете вимушені заплатити штраф в районі 30%. Але це вже, можливо, буде краще, ніж чекати 30 днів. Ну, скажімо, наприклад, ви купили 0xBull по ціні 50 центів. Та через півроку воно виросло до 5 доларів. І ви, в принципі, хочете зафіксувати якийсь прибуток. Скажімо, ви купили на 1000 доларів, виросло в 10 разів, і ви хочете зафіксувати прибуток в 10 тисяч доларів. То, можливо, буде краще заплатити комісію 30%. Да, це немало, 3000 доларів. Але ви заберете 7. Ви вклали 1000, забираєте 7. А якщо ви захочете розблокувати через місяць, то, можливо, ціна вже впаде до 5 тисяч вашого прибутку. То це вже вирішувати вам. Але плюс в тому, що платформа надає таку можливість. В принципі, я все розказав. В Телеграмі в них там доволі активне ком'юніті. Також тут один проект буде незабаром. Деякі проекти, останні, які були, це, можливо, протягом 2-3 тижнів були проекти, хоча зараз, повторюсь, не IDO сезон. Тут було дуже багато проєктів. Не всі, на жаль, дали якийсь хороший прибуток, але деякі дали просто космічний. Дякую за перегляд відео. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.